Доброго всім дня. Є отакий ось Дніпро М. Як каже Олег, відро М. Але це, мабуть, старий ще нормальний апарат. Так що, мабуть, це досі далеко і не відро. Що з ним? А хрен його знає, що з ним. Сказали, потухла. Будемо дивитися, як вона потухла. Так, перевіряємо діоди. 211. Та нормально, вихідні діоди нормально. Значить, будемо відкривати. Да, всередині він такий грязнуватий. От, але щоб це критично, я думаю. Та що не дуже критично. Що тут з ним сталося зараз, транзистори передивлюсь. Ну, резистор якийсь. Він. Чи це в лакі він? Мабуть, лаком политий. Ніде нема пробоя, нічого. Та ні, щось не видно. Все наче гарно, все красиво. Зараз передивлюся. Так, заміряємо транзистори. Так, дивимося. Норма. Зворотній діод 370. Ну, зразу зворотні діоди подивлюся. 370 по затвору 21, нормально. 21. Тут по затвору дивимося. 21 по переходу. Норма, зворотній діод. Норма. Переход, четвертий транзистор. Зараз. Норма. Зворотній. Норма і по затвору. Норма. Все норма. Але дивимося. Ось. Стойки одломані. Тут повністю, і там одломані, і тут теж стойки одломані. Ось, поломані стойки. Він висить тільки на проводах і на цих роз'ємах. Стойки міняти треба. В общем, продувати і далі дивитися. Поки що не продував, замітив. Може це воно, може ні. Ось на дежурку, це два резистора, наче на живлення дежурки йде. Ось тут ось він такий обсмалений, нагрівався. Зараз перевірю, чи в обриві, чи ні. Там вони, не пам'ятаю наскільки, я не знаю, не пам'ятаю як. Це треба дивитися ці маркировка. Там наскільки вони повинні бути.
На 150 кілоом 148. І тут 148, ну нормально. Будемо шукати далі. Включу, мабуть, через лампу, а там воно покаже. Як кажуть, починати треба з простого. Зараз трошки отак, мабуть. Так, перевіряємо провод. Так, зразу. Працює на цій клемі. Дивимося. Свистить, но 35 Ом. А ну-ка, зараз на Оми переведу. А ні, 0,8. Нормально. Так, тепер на цій. А тут не працює, обломане. А ну-ка зараз пошевелю. Десь обломаний провід. Десь обломаний. Де треба дивитися? Ось зараз покажу. Ось бачите, тут він крутиться. Можливо, або тут, або тут. Ну, 35 ампер написано. Класна вроді вилка. Треба дивитися, де воно. Ось ви бачите самі. Що це таке? Що сталося? Клеми переобжаті, пропаяні. О, термоусадки ось старі. Обрізані, тут одламаний. Десь. А, це я тут припаяв, але воно ось нове припаяв був, але десь ще переломане. В общем, одрізав, зменшив. Нормально. <clears throat> Так, включаємо, пробуємо. Так, лампа латер. Включився. Все нормально. Все працює. Виход. Дивимося. Зараз вийде в мене виход показати. Ай. В общем, выход є, бачите, да? Скільки? 40 з чимсь вольт. Ну, це 100, 160 вольт на вході. Працює, вентилятор гуде, тільки речить. Вам не дуже чуть. І стойки. Захоче клієнт сам вентилятор перемазати і стойки зробити, сам зробить. Не захоче, так і віддам. Це йому буде нічого не коштувати. Все. Відро Дніпро М зроблене, все красиво, видуте. Стоечки, ось вирізав, поставив. Стоечки тепер. Воно нічого не висить, все красиво, нічого не шатається. Стяжечками постягував, тут теж перепакував вход, перепаяв. В общем, все зробив так, як треба, по уму. А, вентилятор ще перемазав, тепер крутиться тихенько-тихенько.